Вітаю! В даному відео ми розглянемо, як нова функція створення електронної специфікації предмету закупівлі замовником вплинула на алгоритм подання пропозиції постачальникам. Варто відмітити, що нова функція використовується замовником на власний розсуд. І тому відповідна функція вибору товару не завжди буде відображатися на формі подання пропозиції. Також вона доступна для замовника тільки при здійсненні закупівлі товарів і недоступна при закупівлі послуг та робіт. Якщо замовником додана електронна специфікація, на формі подання пропозиції відобразиться функція для вибору товару. Кількість таких функцій відповідатиме кількості позицій, до яких замовник додав електронну специфікацію. Відповідь на такий параметр є обов'язковою. Щоб обрати товар, використовуємо відповідну функцію. В новому вікні відобразиться перелік товарів, які мають сталий набір характеристик та відповідають вимогам замовника. Щоб швидко знайти товар, використовуємо пошукову стрічку та клікаємо «Обрати товар». На сторінці закупівлі відобразиться його назва та характеристики. В разі потреби товар можна змінити. При виборі товару для постачальників також доступна функція «Обрати товар не з маркету». В такому випадку відкривається сторінка, де постачальник самостійно зазначає характеристики, але в межах допустимих варіантів. Необхідно надати відповідь на всі характеристики, які були зазначені замовником при створенні закупівлі. Також після реєстрації пропозиції при її редагуванні наявна можливість змінити обраний товар. Алгоритм вибору товару ідентичний, як і при реєстрації пропозиції. Подальший механізм подання пропозиції не змінився. Ознайомитися з повним алгоритмом подання пропозиції ви можете в нашому окремому відео за посиланням в описі до даного відео. В разі виникнення будь-яких запитань звертайтеся за контактами, що наведені на екрані, і ми з радістю допоможемо вам.